Яма, в яку скидають бруд, сміття, людей, усе. Киньте бруд до ями! Але я мушу ще дещо зробити.
Приєднуйся до чистильників. Нам потрібні такі, як ти.
Я хочу більше знати. Розкажи мені!
Ті, хто дарує предметам життя і пробуджує їхню силу. Дарувальники.
Чистильники – це банда винищувачів сміттєвих потвор. Нам потрібно більше дарувальників.
Енджин доручив мені тренувати тебе.
Чому б тобі не подивитися, як ми працюємо?
Я повернуся туди! Я поб'ю тих сфероїдних виродків усім, що в мене є! Досить з мене сфер, досить ґрунтів, досить вже сміття, годі аборигенів, досить сортувати людей за неіснуючими ярликами!
Слабаки, тотальні невдахи!
Як це невдаха?
Якщо піклуєшся про річ, душа наповнить її.
Бий!
Кажани!
Давай розірвемо себе! Зміни цю кляту помийку! Я більше не витримаю!
Який же крутий!
Та годі вже, тобі треба прибратися.
Час прибирання!
Я серйозно, це все, що в мене є.